Ми прийшли відстоювати своє право на навчання в вузі, так як <clears throat> ми зараз ніде не числимося, не в єдиній базі. Ну так, ми просто ходимо як на навчання, ну просто відвідуємо по своєму бажанню лекції. Так само викладачі, ну так не отримують зарплату, ми не отримуємо стипендію. Ну, нам це вже набридло, якби 3 місяці. Я хотіла би просто навчатися і отримати нормальний диплом. Просто Безпека інформаційних і комунікаційних систем.
На якій спеціальності?
Ну, так як цієї спеціальності більше в Житомирі ніде немає, ну, просто захотілося б тут, а і саме в Житомирі довчитися.
На сьогоднішній день це питання вирішується саме в Міністерстві освіти і науки України. Але його вирішення, реальне вирішення, можливе лише в Кабінеті міністрів України безпосередньо. Тобто необхідна, як ми бачимо з всіх перипетій, постанова уряду, в якій буде визначено порядок підготовки фахівців різних міністерств і відомств в навчальних закладах різних міністерств і відомств. Коли є потреба готувати фахівців, наприклад, Державної прикордонної служби в навчальному закладі Міністерства оборони України. Так само, як і для Міністерства освіти і науки, є ряд напрямів, за якими можна готувати в навчальних закладах Міністерства оборони України.
І що треба для того, щоб з'явилася ця постанова Кабміну?
Ми підготували все необхідне. Ми звернулися з цими питаннями до депутатів, щоб вони поставили це питання на Верховній Раді. Якщо немає механізму, то, як сказав президент нашої держави, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, треба шукати цей шлях і законним шляхом його впроваджувати в законодавчих органах і в виконавчій владі.
Це студенти першого, п'ятого курсу чи
Це студенти другого, третього, четвертого курсів. Їм гарантовано постановою уряду і спільним наказом міністра освіти і науки і міністра оборони України, що вони завершать своє навчання, отримають освіту, отримають дипломи в тому навчальному закладі, який вони для себе обрали, тобто у Житомирському військовому інституті імені Корольова.
Ми хочемо тут навчатися. Нам потрібна дата, коли все це питання вирішиться. Не сроками 2 неділі, 2 неділі, а точну дату. Управління університету запропонувало їздити разом з ним в Київ. Ми ходили по цих кабінетах. Люди, більшість людей чули про цю проблему вперше. Але все це, ну, нас побачили люди, ми ходили, їздили це, але це, ну, не приносить ніякого результату, тому що ми це, ну, нам сказали прямо в міністерстві, що ми дуже пізно просто з цим посхватились. Що нам голова ОДА або Юрій Григорович Даник, генерал, не скаже точних дат, коли це все вирішиться, ми поїдемо в Київ. Ми будемо стояти під Міністерством освіти. Ми не будемо здаватись. Ми хочемо навчатись саме в Житомирському військовому інституті.
Сьогодні в Кабінет міністрів їде голова облдержадміністрації.
Коли ми появимося в ЄДБО?
Ну я ж вам не скажу, що це буде через 2 години. Ну це ж неправильно буде, розумієте?
Ну а скільки ми можемо чекати? Ви ж теж зрозумієте.
Почекайте, наберіться терпіння.
Ми вже набралися терпіння
Ми чекаємо.
Наберіться терпіння. Ми вирішуємо це питання.
з вересня місяця.
Якби це в нас база стояла, почекайте, база стояла, ми б вирішили це питання зараз тут.
Нам всі кажуть, що вирішується питання.
Ну зрозумійте ж правильно, у нас ж не стоїть база.
Питання, якщо нас немає півроку в ЄДБО, фактично півроку,
Не півроку, вас немає
Ну як півроку нема?
ну,
З 10-го,
2 місяці.
семестр, нас
нас
2 місяці.
семестр немає.
немає з 10.09.2015 року.
Не виникне питань, де ми були цей всей час.
Ну ви ж ходите на навчання,
Фактично, по документам ми не навчалися.
Ви навчаєтесь.
ви навчаєтесь, у вас ведеться журнал реєстрації, відмічають вас, читають лекції. Ну як це ви не навчаєтесь? Звичайно, що ні.
Все, ви в Міністерстві освіти були, ви знаєте, що ви навчаєтесь.
Ні.
Якби ви були ніким, то вас би взагалі там би не бачили і не спілкувалися, ви знаєте це. От, ви навчаєтесь, все нормально. Є процедури бюрократичні, є невідповідність систем документообігу, ви розумієте? Є питання, які просто не регламентовані стосовно цієї ситуації. Але ви знаєте, що все воно все одно вирішується. І сьогодні для прискорення цих питань голова облдержадміністрації спеціально їде до Кабінету міністрів. Для прискорення вирішення. Вони вирішаться, наприклад, не завтра, а через тиждень. Але для того, щоб вони вирішувалися завтра, післязавтра, він спеціально їде до Кабінету міністрів.